Помітили в аптеках завищені ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми? Повідомляйте про це на гарячу лінію, просить Міністерство охорони здоров'я. Таке повідомлення зробила очільниця МОЗу Уляна Супрун, нагадавши, що з першого січня на ці медикаменти запроваджено референтну ціну і вона не має бути вищою, ніж у сусідніх країнах. Докладніше в сюжеті.
Не дорожчі, ніж у Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії мають бути в наших аптеках ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Такий механізм референтного ціноутворення набрав чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого. Проте очікуване зниження ціни наразі не відбудеться, його відклали на місяць.
Буде один місяць, місяць січень, де аптеки зможуть продавати ті ліки, які були, вони закупили за підвищені ціни в минулому році. То ми до першого лютого дозволяємо, щоб вони випродали це, що в них було на складі, але нові ліки, які вони закуповують і привозять до себе, вони вже повинні бути в знижених цінах.
Якими ж мають стати нові ціни на зазначені групи ліків, можна буде побачити на сайті МОЗу. Зараз порядок їх встановлення узгоджують з Міністерством економіки.
Після погодження він, відповідно, цей наказ проходить юстування, і після юстування, значить, всі ціни, які вже є нами визначені по п'яти референтних країнах, вони реально у нас є. Залишилася просто технічна формальна річ, яка стосується того, щоб можна було їх оприлюднити на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Перелік ліків і референтні ціни на них мають розмістити і у кожній аптеці, зазначила очільниця МОЗу. Контролювати їх відповідність з відпускними цінами має Державна служба лікарських засобів. Туди і мають звертатися пацієнти, якщо зафіксують завищені ціни на ліки, або ж до МОЗу.
Будемо просити, щоб пацієнти або ті, які закуповують ліки, як вони побачать, що є підвищення ціни, щоб вони а, передавали інформацію або на МОЗ, або в Державну службу з лікарських засобів, тоді ми можемо перевірку. А, ми не можемо перевіряти кожну аптеку в Україні, бо це неможливо.
У міністерстві наголошують, що запровадження референтної ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми має призвести до значного зниження ціни не лише в держзакупівлях, а й аптеках. Світлана Жернок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».